Протезування великих суглобів оплачуватиме громада. У Чернівцях запрацювала програма безоплатного протезування. Хто може взяти участь та що для цього необхідно, знає моя колега.
У Чернівцях запрацювала програма безоплатного протезування великих суглобів – колінних та кульшових. Серед пацієнтів як військові, так і цивільні, які після операції вже роблять свої перші кроки. Пані Ірина на 13-й день вже впевнено крокує додому.
Я дуже задоволена, що я попала в цю лікарню. Я не то, що задоволена, я щаслива. Тут лікарі від Бога. Дмитро Іванович, дай Бог йому здоров'я, і їхній компанії дуже, дуже, ну, у мене просто нема слів. Дуже шикарно, просто. Кульшовий суглоб мені поміняли, то дуже, я от просто ходжу, просто навіть без цього можу ходити. От сьогодні 13-й день.
Скористатися програмою можуть мешканці Чернівецької територіальної громади.
А також особи, які працюють на підприємствах міста більше одного року, і ті підприємства платять податки в міський бюджет, мають право при наявності медичних показів на безкоштовне протезування.
Для цього необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Після обстеження, якщо є необхідність, пацієнта скеровують в Центральну міську клінічну лікарню, де комісія, враховуючи медичні покази, вирішує, потрібна операція чи ні.
На комісії формується реєстр пацієнтів, які потребують ендопротезування і яким показано це ендопротезування, плюс вони за соціальними умовами відповідають програмі, тобто жителі Чернівецької ОТГ. Після того, як сформований реєстр, формується черга, тому що черга і реєстр – це трошки різні речі. В реєстрі записані ті всі, що потребують, але дехто хоче вже, дехто не може вже в силу різних причин, дехто потребує якоїсь певної медичної підготовки. Після того ми по списку перезвонюємо людям, якщо людина готова, вона приходить на операцію і оперується.
Для пацієнтів ця операція безкоштовна. Суглоби закуповують коштом бюджету Чернівецької громади, які виділили для комунального підприємства «Центральна міська клінічна лікарня».
І вони вживляються пацієнтам, які того потребують. А сама операція виконується за рахунок коштів Національної служби здоров'я України, з яким заключено договір також нашої міської центральної лікарні за пакетом надання хірургічної допомоги в стаціонарних умовах.
Нині за програмою звернулися вже 28 людей. 12 з них вже прооперували. До слова, звернутися по допомогу може будь-хто, незалежно від статусу чи віку.
Поза чергою планується відпротезовувати людей, які мають групу інвалідності, при наявності у них індивідуальної програми реабілітації, про яку зазначає також в документації сімейний лікар. Також позачергово ми беремо на оперативне лікування людей за екстреними показами, тобто коли операція потрібна негайно, а також учасники бойових дій.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.